Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про українське оперне мистецтво. Говоримо із Ольгою Чубарєвою, оперною співачкою, заслуженою артисткою України, лауреатом міжнародної премії імені Григорія Сковороди, провідною солісткою Національної філармонії. Пані Олю, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Оперне мистецтво досить популярне за кордоном. Власне, як сприймається воно сучасними українцями і чи достатньо поціновувачів опери в Україні?
Звичайно, дуже багато прихильників оперного мистецтва, тому що я вважаю, що це вічне. По-перше, це живий звук завжди, живі голоси, живі інструменти, а живе мистецтво, воно як і театр, просто драматичний, а тим більше оперне мистецтво, воно буде завжди, я вважаю, вічне.
Ви часто буваєте за кордоном, виступаєте із сольними концертами. Власне, відрізняється публіка?
Можу сказати, що, напевно, трішечки відрізняється. Я дуже багато думала над цим питанням, да, взагалі, ну, я прийшла до свого там висновку, що, напевно, ми в цьому <laughs> не дуже винуваті. Я маю на увазі, що, ну, саме там українська публіка і взагалі пострадянський простір, да, ну, так склалося суто історично, да, що в нас трішки була інша політика партії, і взагалі дуже багато чого в нас викреслювалось просто із історії, з культури, і, напевно, завдяки тому, що все ж таки був нанесений урон культурний, кажуть, прослойки, да, прошару нашої культурної нації, да, напевно, із-за того у нас получилось от якийсь, ну, трішечки вакуум. Але я вважаю, що Україна, вона завжди народжувала дуже талановитих співаків, художників, митців, і настільки вона щедра це робить, і було, і зараз є. І я вважаю, що, напевно, ще підростають якісь маленькі генії, які будуть надалі прославляти нашу Україну, нашу українську культуру. І я абсолютно спокійна за наше майбутнє культурне, тому що ми все рівно Ми будемо існувати, наші голоси ви почуєте в будь-якій навіть країні світу, на всіх континентах ви знайдете саме українських співаків, якщо ми тільки зараз говоримо про оперне мистецтво.
Класична опера виконується італійською мовою.
Ну, взагалі так, да.
За кордоном, коли виступаєте, звучить італійська мова.
Більше італійське.
Ваші сольні концерти я маю на увазі.
Ви маєте на увазі в творах чи в твори?
Коли ви співаєте на великій сцені?
Ну, взагалі, я, звичайно, ну, історично склалося, що народилася опера взагалі, це італійське коріння, звичайно, це традиція саме на італійській мові, але є і на німецькій, є і на французькій.
Я до чого веду? Так. Бо, власне, на українській сцені ви виконуєте ще й народні пісні, і світові хіти, і навіть джаз, якщо я не помиляюся.
Да. Так, так.
Складно працювати в різних жанрах.
Ну, мені, я для себе я не ставлю завдання для себе, що от <laughs> щось комусь продемонструвати.
Саме оперному співакові.
Мені просто цікаво займатися. Ну, напевно, я багатогранна дуже людина, і якщо, власне, говорити про свою творчість, то мені дуже цікаво просто якісь музичні експерименти і взагалі поєднання, напевно, якщо взяти і художній такий напрямок, да, там картина або якесь декоративне прикладне мистецтво, або мода, і взагалі це якось дуже поєднується, наприклад, якісь вінтажні речі в дуже сучасній такому оформленні.
Експериментів ви не боїтеся?
Ні. Мені це цікаво.
А взагалі, от дивіться, аби бути, наприклад, поп-виконавцем, на сьогодні не обов'язково мати голос, мати досить грамотного продюсера, який може розкрутити ту чи іншу поп-зірку. А от в оперному мистецтві без справжнього оперного голосу ні туди, ні сюди, ніяк аж. Як ви в собі, власне, відкрили цей талант?
Ну, взагалі, з самого маленького віку, наприклад, не знаю, там з дитячого садочку <laughs> співала, і мені це подобалось. Там в школі навіть пам'ятаю, дуже там в початковій школі мені завжди зауваження робила, що я там ходила на перервах, там заважала всім, я співала. Ну, якось це просто було як хобі. І, в принципі, напевно, я серйозно так не сприймала це як професію. Ну, напевно, ну, трішечки було інше виховання, треба було щось от більш здобути якусь спеціальність, яка дійсно там відповідала якомусь там статусу. Да? А музика все ж таки, ну, вважалась, що це більш таки розважальний напрямок діяльності.
А як ви думаєте, сьогодні?
<laughs> На сьогодні дійсно, ну, скажімо, ми йдемо взагалі в ногу з сучасним світом і, звичайно, зараз зовсім по-іншому ставляться, як і до музики, так і до спорту. В нас же також в радянські часи, наскільки я там, ну, з історії знаю, що не було професійного, наприклад, спорту. Да? Тепер є професійний спорт, і професійний там футбол, бокс і так далі. Чому в мистецтві так само?
Це така ж сама діяльність, тобто людина себе розкриває не тільки там, ну, в будь-якій, тобто діяльність так само, як і в музиці. Да?
В Україні оперне мистецтво вже досить на професійному рівні розвинено.
А воно було завжди на високому рівні. Я вважаю, що завжди воно було, просто і знову ж таки повертаємося до історії, що був занавіс, який не дозволяв себе там показувати або гастролювати так більш широко себе проявляти вже за кордоном. Да? Ну, так склалося. І я вважаю, що це, напевно, величезний плюс, тому що багато відомих, просто геніальних артистів, музикантів, співаків, вони їздили там в кожний якийсь там куточок, в якесь селище, якісь такі прям, ну, як кажуть, богом забиті місця, що, напевно, їх би в іншій ситуації ніколи би не почули. А так ми багато дуже знаємо там з історії, з людей.
Геній оперний співак має з самого дитинства народитися з голосом. От у вас маленький синочок, він має голос?
Ну, він вже не дуже маленький, вже такий підліток. Да, в нього є голос. Ну, він поки що.
Має бажання співати?
А ви знаєте, зараз діти.
Як мама дивиться на це? Хотіла, щоб пішов вашим шляхом?
Я дуже позитивно. Я вважаю, що дитина має право вибирати свій шлях сама. Тобто, якщо він відчує, що він не може без цього жити, тоді треба цим займатися. Тому що, напевно, в будь-якій професії, якщо ти маєш от внутрішнє бажання саме займатися цією справою, ти просто без цього не можеш жити. Тоді ти досягнеш величезних успіхів. А так,
А для того, щоб ще і заробляти гроші, бути талановитим, заробляти гроші.
ну так.
От, власне, в нашій країні ще складно організувати концерт, аби виступити на великій сцені. Відчувається державна підтримка, відчувається, наприклад, зміна після революції, що відбулася, після оновлення влади.
Я думаю, що
І що потрібно змінити для того, щоб все ж таки українці відчували, справжні генії відчували розвиток?
ну, важко дуже. Ой, важко дуже. <laughs> Мені так здається, мені здається, що це настільки якась така вже традиція, напевно, на жаль, що от культура, медицина, культура, вона була на якомусь на останньому місці.
Залишковий принцип завжди був фінансування.
Да, на останньому місці. Я вважаю, що культура – це обличчя нації, культура взагалі допомагає, вона завжди, як, знаєте, такий місточок, такий от якийсь, який пов'язує, може вирішити якісь будь-які конфлікти. Тому що, ну, мистецтво, воно зрозуміло На будь-якій ти мові б не співав, музика, вона абсолютно поза політикою і вона може багато дуже вирішити.
Ми говорили вже на початку програми про те, що багато українських, чимало оперних співаків є в багатьох країнах світу, відомі, популярні. А ви також часто буваєте за кордоном. Чи отримали пропозиції залишитися?
Да, звичайно, отримувала дуже часто, і навіть були такі конкурси міжнародні, де нагороджували саме стажуванням, ну, подалі. Ну, тоді були якісь обставини, а я не скористалася цими. А були, звичайно, дуже багато пропозицій, але я вважаю, що, ну, кожна людина абсолютно індивідуально вирішує, як складеться її життя. Ну, я дуже люблю Україну, хоча я не народилася в Україні, я тільки з 11 років я живу в Україні, я народилася в Казахстані в далекому. Ну, це батьківщина мого батька, і тому якось воно, напевно, генетично, я вважаю, це моя батьківщина, я дуже люблю Україну, я віддана їй, і я вважаю, що не треба шукати десь якогось щастя в іншій стороні, тому що треба будувати своє, по-перше. Треба вірити в те, що все рівно обов'язково буде все добре. І в нас для цього величезні є можливості, в нас саме головне величезний потенціал, який просто, як знаєте, бездонне дно. Ти от його черпаєш, його, а воно все більше і більше. От там просто такі запаси талантів і можливості. Тобто це тільки індивідуально від людини залежить, як вона буде розпоряджатися цими талантами. Я вважаю, що, ну, а тим більше при сьогоднішній ситуації дуже потребує нашої підтримки саме митців, підтримки митців потребує наша Україна.
Ви вже, скажімо так, встигли збудувати, зробити таку базу, солідну базу в оперному мистецтві. Щороку виступаєте із сольним концертом. А от в минулому році це був концерт «Леді Опера», тепер від «Леді Опери Європа».
Ну, так.
Так змінюються назви.
Да, так.
<laughs>
Ну, взагалі, це Леді Опера, скажімо, це такі назва проєкту, ну, якийсь, ну, можна сказати, артистичний бренд. Да, там. Я започаткувала в минулому році, навіть півтори роки тому, я зробила такий проєкт на сцені Палацу Україна.
Я була впевнена, що буде мати успіх. Звичайно, ну, такого, напевно, проекту, не знаю, там мої колеги намагалися робити, і дуже добре вони проявили свої таланти, але мені дуже було цікаво винести на, ну, скажімо, на суд глядачів, подивитись, от, наскільки вони сприймають в інших ракурсах от саме класичний голос. Я не хотіла акцентувати, що саме опера. Ну, оперу можна послухати, піти в оперний театр, звичайно, це якраз те саме місце, де можна почути цей жанр. Але мені дуже було цікаво от його поєднати з джазом, там більш такий естрадний напрямок, тим більше, що в мене вже були готові до цього величезні програми, я вже робила різні теми, там опера, джаз, блюз, там поєднувала іноземні шедеври, там європейські шедеври з українськими шедеврами. Тобто мені такий мікс дуже подобається, і я вважаю, що, напевно, така от різноманітні такі от якісь яскраві кольори, вони, ну, дуже цікаво сприймаються.
Ну, загалом на сцені ви справжня леді опера, а в житті якою має бути леді, якою ви є в житті?
Щира. <laughs> Щира і, напевно, ну, це саме головне. От бути щирим у всьому, в побуті, в мистецтві, якщо ти, ну, без ніякої маски. Це не моє. <laughs>
Новий концерт, який має відбутися у Палаці Україна, носить назву «Європа».
Так.
Досить символічно, от зараз, коли Україна набула асоційованого членства у Європейському Союзі, і, власне, і Майдан розпочався, Революція Гідності заради того, щоб Україна все ж таки рухалася європейським напрямком.
Угу.
Це якось було, власне, і поєднано у вашій цій ідеї?
Так, звичайно, і от я хотіла би, скажімо, повернутися трішечки, так відкрутити, відмотати плівку трішечки назад. І коли от тільки от розпочалося, скажімо, ці от події, які відбувалися, і я зробила концертну програму «Україна єдина» саме тоді, коли ще
Ніхто голосно про це
не спекулювали цією темою.
не заявляв із українських музикантів, так?
І це я щиро, да, я дуже хотіла. І саме «Україна єдина» я заспівала там пісні, ну саме мелодії, дуже відомі, ну ті, які тільки от кількість, яка могла вірніше так, поміститися, да, в концертну програму, саме в час концертний. Це дуже було символічно. Мелодії народностей різних національностей, які проживають в Україні. Ну, там були...
Це була не оперна музика.
Ні, це була не оперна. От саме я хотіла сказати тим, що от Україна єдина в тому розумінні, що дуже багато національностей проживає, і вони настільки ми любимо і знаємо там відома грузинська, там вірменська, молдавська, грецька, кримська-татарська. Саме от з цієї пісні з кримсько-татарської я почала, тим більше, що я якраз напередодні того концерту я була у Криму, коли ще от ці от зелені чоловічки, які там...
Тобто саме в той період, коли відбувалася, власне, анексія, так?
Да, в той період ще до референдуму, який відбувся пізніше, в перших числах березня місяця, тобто рівно вже рік.
Угу. Які ваші враження від тих подій?
Ви знаєте, настільки були якась така розгубленість, тому що люди дивилися і в кожному в очах було запитання, от що робити, взагалі, що відбувається, і от що діяти, які далі, що буде завтра, і взагалі, ну, скажімо, якась незрозуміла просто ситуація. Да, там.
Олю, ви за цим проєктом «Україна єдина» виступали в Криму, наскільки я розумію, так?
Ні, це було просто, як навіть не артистка, абсолютно на таких засадах, як громадянин України. Я туди їздила і ми спілкувалися. Мене просто запросили, я з радістю відгукнулася, що, ну, мені було це цікаво, і я дуже вболіваю за...
Угу.
Тоді, ну, мене дуже це торкнулося, саме кримська тема, тим більше, що в мене як татарське коріння, моя мама чистокровна татарка, прізвище Джамалдінова. <laughs> І
Ну, наскільки от сьогодні актуально, що Україна от має бути єдина, те, що відбулося, анексія Криму і те, що відбувається на Донбасі. З цим проєктом ви виступали, власне, в Києві чи по регіонах?
ні, це було в Києві, у нас був запланований величезний тур, але із фінансування, тобто, ну, я розумію, що в країні є більш серйозніші питання, і я розумію, що треба було якась економія.
Наскільки сьогодні є важливим от українська мелодія, українська музика, українська мова, українські традиції, культура в цей період, що відбувається в Україні?
Дуже важливо. Я вважаю, що от завжди зараз дуже часто говорять про це, що коли там гармати як, да, стріляють, да, коли гармати стріляють, музи повинні мовчати.
Стріляють?
Я вважаю, що навпаки повинні якось захищати тил, потрібно
Це теж може свого роду також певна зброя.
демонструвати. Ну, звичайно. Ну, ви згадаєте навіть часи Великої Вітчизняної війни, коли їздили навіть не на передову, і там з цих полуторок співали співаки, там просто от перед солдатами і так далі. Я вважаю, що це потрібно якось укріпити дух і щоб знали, що є куди повертатися, що тут продовжується життя, що ми будемо будувати все рівно, нас ніхто не зможе зламати.
І в багатьох випадках це дуже допомагає.
І, тобто, ну, саме головне, що ми духом дуже сильні.
І ми будемо будувати європейську Україну. Власне, ви це нам покажете на сцені концерт «Європа».
Да. Так.
Я знаю, що туди будуть запрошені відомі світові зірки. Хто це, якщо можете нам сьогодні поділитися секретом?
Так, це буде два відомих іспанських тенора Ізраїль Лацана і Карлос Морена. Буде Василь Попадюк зі своїм бендом Попадюк Бенд, який да, Паганіні, український Паганіні.
Українське Паганіні. Також не менш відома світова зірка.
Так, це відомий скрипаль, який дуже давно вже живе Канаду і всюди представляє Канаду, але все рівно він дуже любить Україну. Я знаю, навіть він перстень носить з тризубом. <laughs> Буде, да, це точно.
Справжній патріот.
Буде брати участь Оркестр Збройних сил України під керуванням Дмитра Антонюка. Буде приймати участь диригент, народний артист, лауреат Шевченківської премії Василь Василенко, який, ну, це дуже символічно, Оркестр Збройних сил України, диригент, який майже там 10 років він очолював, був головним диригентом Донецького оперного театру. І дуже багато для цього театру зробив. Він і отримав статус національного, він знаково дуже зробив постановку «Літючого голландця» Ріхарда Вагнера, і 2 роки вони готувалися до цього.
Тобто можна назвати, що цей проект і єдина Європа, єдина Україна.
Да? У нього є свій фестиваль «Золота корона», який дуже багато років він привозив собі в Україну відомих, знайомив з відомими українськими співаками. І я знаю, що от коли я звернулася до цих представників саме іспанської оперної сцени, то один із них навіть поступався в своєму гонорарі, тому що він сказав, що я дуже хочу приїхати в Україну. Я був тільки один раз, але я знаю, що Київ настільки красиве місто, і мої колеги, які там бували, там їм пощастило бувати в Києві.
Можна сказати, що Україна стала популярною от в зв'язку із подіями на Сході?
Звичайно. Да, звичайно, дуже зацікавлені.
Чи відчувається от підтримка Заходу от зараз? Співчуття, наприклад, відчувається, так?
Є, співчуття є. І навіть серед росіян є. Я вам хочу сказати, в мене є багато родичів, які живуть в Росії, і я вважаю, що Не треба, як кажуть, рівняти із-за деяких представників Росії, треба рівняти зі всім народом. Вони трішечки, можна сказати, одурачені тією інформацією, яка лунає. Просто от, коли вмикаєш будь-який канал, і ти бачиш, що ну, настільки такі просто от, людина вже не хоче цього чути, але новини абсолютно навіть про свої якісь там проблеми вони не говорять.
На жаль, це дійсно так.
От постійно там Україна просто, от, як кажуть, просто вона постійно червоною такою ніттю вона тягнеться. Я хотіла сказати, що цей концерт, чому назва Європа? Я її присвячую саме до Дня Європи. Я вважаю, що, напевно, зараз це дуже актуально, і я думаю, що, напевно, ну, Україна буде готуватися більш серйозно до цієї події, тим більше, що в цій ситуації, яка зараз склалася. І до святкування, яке взагалі День Європи буде святкуватися третю суботу травня. Але ну, ми так вирішили заздалегідь для того, щоб вже тут була телевізійна версія, і для тих людей, які не зможуть потрапити на концерт, щоб вони побачили по телебаченню. Я хотіла цим концертом саме продемонструвати європейський рівень національної культури. Це дуже важливо, тому що ми знаходимося на європейській території, тобто ми територіальна європейська країна. Ми апріорі ми культура наша європейська, у нас є європейське коріння, навіть от я так згадую, там, навіть взяти приклад там, композиторів там, Березовського, Веделя, які навчалися в Італії. Да, і наша музична культура, наша художня культура і так далі. Дуже багато чого там інтеграція європейська дуже, дуже міцна. Тому я хотіла би от саме продемонструвати в особах саме представників іспанців. От я би хотіла би представити саме Європу. Чому іспанці? Ну, взагалі, іспанці. Італійці, іспанці — це суто завжди були такі очаг, осередок оперного мистецтва.
Тобто частину Європи ми побачимо на українській сцені.
<laughs> Да. Да.
Загалом, посилаючись на ваші слова,
Ну, серед іспанців, ну, Пласідо Домінго, це іспанець, там, Карерас також іспанець, дуже багато там коріння. Сарсуела в них народилася раніше, ніж це.
Олю, на сам кінець досить мало часу. Із класики цілком реально створити шоу, ваші слова, мається на увазі оперне шоу, яке відбувається, власне, за кордоном.
Угу.
От чи не задумувались над тим, щоб таке шоу рано чи пізно створити і на українській оперній сцені?
От я намагаюся це робити.
Попередній концерт, який відбувся 1,5 роки тому, я зробила, це був шоу, це був шикарне світло, шикарне оформлення. Причому я всіми цими питаннями сама розробляла, там, от як буде оформлення, як буде побудована програма, яким чином взагалі, от, це дійсно була така культурна подія. Я вважаю, що продовження цієї теми, от саме в такому напрямку, як Леді Опера, я вважаю, що це буде цікаво дуже. І я навіть на цьому концерті не буду зупинятися.
Ми в цьому не сумніваємося. Я думаю, що українці всі матимуть змогу у цьому переконатися, <laughs> якщо прийдуть до вас на концерт, що відбудеться у квітні місяці.
Да.
Дякую, Ольга Чубарева, оперна співачка, була гостею нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую.